Вправа тисяча двісті дев'яносто п'ять. Яким числам відповідають точки А, С, К, Л, П на малюнку сорок крапка два? Ну що ж, давайте глянемо на цей малюнок. Ось він тут на дошці. Ну і що ми бачимо, що одиничний відрізок від нуля до одиниці розділено на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять відрізків. Тобто одна така частина — це буде одна десята. Ну, якщо так, то давайте зараз ми запишемо, які ж будуть координати всіх точок. Я буду писати по порядку, які зустрічаються. Отже, тут у нас нуль, нуль цілих, тут у нас нуль цілих одна десята, тут нуль цілих дві, а там, де точка L, буде нуль цілих три десятих. Потім нуль цілих чотири десятих, п'ять десятих, шість десятих, а це у нас нуль цілих сім десятих. нуль цілих сім десятих. Точка А – це у нас одиниця, тут уже нічого писати не треба. Так, після точки А у нас одна ціла одна десята, дві десяті, одна ціла три, одна ціла чотири і точка П одна ціла п'ять десятих. Так, є. Потім одна ціла шість десятих, сім десятих, вісім десятих і точка К тоді виходить одна ціла дев'ять десятих. Добре, ну а зараз записуємо тоді координати точкам. Отже, А пишемо координата у нас один. Далі точка С записуємо координата нуль сім. Далі точка К координата одна ціла дев'ять десятих. Далі точка L координата нуль цілих три десятих. І остання точка П. Записуємо координата одна ціла п'ять десятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на позначення десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.